Кото дитина трішечки підстрімить. Так, маленький. Кото дитинка, ти будеш спаточки? Будеш на стрімі спати, так? Так, чи тобі це буде заважати дуже сильно? Сліпить очки дуже? Ой, давай ми виключимо, так? Все, кото дитинки не, не сліпить оченятка, так? Ну, поки твої глядачі прийдуть, ти вже заснеш, правда? Привіт, привіт. Лежить наша котодитинка. Лежить, відпочиває. Ми сьогодні всі маму зустріли, то з роботи всі-всі. Щось задумався. Ну ти точно зараз заснеш, так? Пухнар. Ой. Щось сумненький, не сумуй, зайчику. Мама вже дома. Так, ще хтось зайшов, так? До тебе. Ой, мене, мабуть, щоб всі повідомлення нам відображались, правда? Тут якийсь фільтр. Зараз фільтр чату. Ні, не найпопулярніші. Усі повідомлення, так? Усі повідомлення для кота дитинки.
Ой, ти гратися хочеш, так? Все, він гратися з глядачами, думаю. Засинає кото дитинка. Всі будуть дивитися на сплячу кото дитинку, так? Так, ну що там? Не йде ніхто. Ніка з Кузею там. Ніка там разом з Кузею. В іншій кімнаті, уєдинились там то. Тебе не запросили, то маленький. Це я, сонечко, не бійся. Ой, дякуємо, дякуємо за сердечка, так, сонечко, ти дякуєш за сердечка. Красунчик наш маленький. Лапочка. Лапочка маленька. Так. Ой, не хоче. Не хоче вести стрім, так, Мікочка? Ось є інші котодітки. Ой, Кузю побачив все. Втік. Кузя, ти чого такий агресивний хлопчик? Від тебе дітки тікають.
Так, дитинча тут лежало. Тепер ти там будеш лежати, так? Не битися, Кузя. Чи мені здається, що ти хочеш напасти на дитину? Не можна нападати на дитину? Таке відчуття, що він по його слідам іде. Принцеса. Принцеса, чого твої хлопці так воюють між собою? Так, так. Є. А ну, чи тебе буде видно, якщо ми освітлення заберемо? Мікочка, красунечка. Ти красунечка, та? Мікочка. Мікуся. Тебе знімати, так? Красуню знімати нашу. Міка, сонечко, йдеш до Кузі, не хочеш? Дякую, дякуємо. Це кішечка, Міка, це котик Кузя. І ще в нас котик, ну, він вже дорослий, але він у нас наймолодший є. Правда, Мікочка, Міка, Мікочка. Треба з нею погратися зараз трішки, вона така. Якраз не суне Кузя. Що за погляд сумний? Що за погляд сумних оченят? Кішечка красива? Міконька, ти красуня. Не хочеш гратися? Я не можу повірити. Моя Міка не хоче гратися, так? Мік, хочеш гратися, та. Полювання йде, так? Ну, а нападати будемо? Оченятка. Там Кузя, та не хоче туди нападати.
Ай! Ой, хто напав. Неочікувано. Ой-ой-ой. Які цапцарапки у нас. Які у нас цапцарапки. Що, Мікучка, напав першим, не дав дитині погратися. Е, мишка є, є у нас. Е, десь вони просто її. Я не знаю навіть, куди вони її закинули мишку. М? Куди ви закинули мишку? Куди ви закинули мишку? Кузя. Мі... Кузя! О, господи, він напав на Міку. Для, для тебе що, Міка цей... М- мишка чи що? Для тебе Міка мишка чи що? Оп. Ось де вони всі. Ось де вони всі. Абсолютно всі. Ось принцеса сидить. Принцеска, та? Кузя, не штовхай. Не штовхай телефон. А ну, ось так вас буде видно? Ой, ні, не буде видно. Буде видно Мікочку. Дивися. Привіт. Привіт. Тік-тік-тік. Тік. Хм. Моя серйозна дівчинка. Оп. Мабуть, освітлення дамо. Тік. Вона вже не хоче гратися. Кузя напав замість того, щоб гратися. Та. Гріємося, так? Гріємося. Біля брейки. Ой, Кузя, Кузінька, Кузя, Кузінька. Так, будемо завершувати трансляцію. Ми сьогодні ненадовго, мама після роботи. Правда. Все, всім па-па.